Привіт, це Володимирівна. Друзі, я на оптовому овочевому риночку. По лівій стороні є ось такий чудовий магазин з різноманітним товаром. Все, що ви можете тут придбати дві по дві штучки, буде з гарною скидочкою. Ось дивіться, наприклад, Якобс п'ятсот грам. Якщо ви бра-, будете брати одну, буде триста п'ятдесят, а від двох штук триста сорок гривень. Дуже гарна пропозиція. Ось такий Якобс, е, чотириста грамів, двісті дев'яносто п'ять, а будете, буде, а будете брати дві пачечки, буде двісті дев'яносто. Так усе, все, що ви бачите, тут все можна брати по дві штучки і буде вам набагато дешевше. Дуже гарні пропозиції. Ось дивіться, який тут є асортимент, який вибір, які сорти. Дуже гарно є що з-, вибрати, є що посмакувати. Також ось дивіться, ось такий ось міцний чайочок і різноманітні кавусі. Також, бачите, берете від двох штук і буде вам, е, буде вам скидочка. Так що дуже чудові пропозиції. А ще, друзі, дивіться, тут ось чорна кава. Теж берете від двох пачечок і буде дуже-дуже гарна скидочка. І так само ось є какао, різні смачні дитячі напої. Також це Нескафе. Якщо дві штучки берете, буде по триста п'ятнадцять гривень. Дивіться, який чудовий асортимент. В цьому магазинчику є велика кількість різноманітних круп, гарні ціни і гарна якість. Дивіться, що тут є і рис, і пшено, і гречечка, і булгурчик, і горошок, і яра пшеничка. Дуже-дуже багато різних круп для наших господинь. А якщо ви хочете попити чайок із солодощами, тут в магазинчику теж можна придбати ось такі класні цукерочки по двісті вісімдесят — двісті шістдесят гривень. Дивіться, який гарний асортимент і гарні ціни. Дивіться, скільки тут різноманітної випічки, різноманітних смаколиків, які задовольнять усю вашу родину.